Цікаво. А як же ж правильно потрібно молитися? Кожен знає, що молитва є необхідною властивістю нашого життя. Вона є джерелом радості для того, хто по-справжньому і щиро молиться. І це є відкриттям християнської віри. Тому ми запитуємо, що це означає молитва, як треба молитися, які є приклади і види істинної християнської молитви, щоб вона дійсно стала для нас дорогою до Бога, щастям і радістю. Молитва була і залишається для нас таємницею. Інакше не може бути, бо вона йде від Бога, який і є таємницею. А сучасна людина відкидає та нічого не хоче знати про таємниці, намагаючись їх розшифрувати. Молитва для людей не має сенсу, тому що Бог мовчить, Він є далеким від людини та від цього світу. Люди звикли брати свою долю у власні руки. Але чи це так? Суть справжньої молитви є саме пізнання та визнання нашої біди, дійсного становища нашого існування, яке повністю залежить від Творця. Цей крик є стогнанням людини, молитвою, яка шукає порятунку. Поки наша молитва не виходитиме з таких глибин нашого існування, де відкривається наша нікчемність, поки ми не зрозуміємо безмежне милосердя Бога, немає нічого дивного, що наша молитва залишатиметься поверховою, малоуспішною, без великої користі для нас. Усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. А про що вам говорять ці слова? На які роздуми вони вас наштовхують? Молитва – звернення віруючого до Бога, богів, інших надприродних або асоційованим з Богом істот, а також канонізований текст цього звернення. Молитва часто приймає вид поклоніння, вихваляння, прохання чи просто викладу своїх думок. Молитва також часто приймає форми обряду. Слово «молитва» згадується у Біблії сто двадцять п'ять раз. І молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. А які думки висловлюють про молитву люди?
Ну, молитва – це розмова з Богом.
Молитва – це спілкування з Богом, це дуже необхідна нам молитва, ми просто без цього не можемо.
Молитва для мене, слухайте, так я ж должен вам признатися, що я, якби ви мене спитали три роки тому назад, то я нічого не знав. А тепер я знаю, що молитва – це є наше спілкування, моє спілкування з Богом.
Молитва, на мою думку, це звертання до Бога з певною, ну, з певним побажанням, яке потрібно, яке ти хотів би, щоб воно якби прийшло у дійсність.
Молитва, напевне, звернення до Бога.
Очень тяжелый вопрос для меня.
Молитва – це, по-перше, звернення людини до Бога. І внаслідок молитви, мені здається, людина повинна відчувати якесь полегшення. Це стан душі.
Ну, як? Молитва – це є Божа, як кажуть, Ісус Христос по новому заповіті від, поставив нову Біблію, писав молитву, чотирнадцять цих заповідей, чи дванадцять, вже забула.
Молитва – це звернення до Бога, на мою думку.
Молитва – це розмова з Богом, людини з Богом. Коли читаєш Писание, то то є якби Бог тобі що-небудь розказує, або підказує, або направляє. Коли молишся, то то звертаєшся, Він слухає тебе.
Яка молитва є справжньою? Якими молитвами колись молились у давнину? Що означає молитися Богу? Чи потрібно молитися Богу? Зробімо ж іще одну спробу дослідити істинність справжньої молитви. Молитва «Отче наш», яку дав Ісус Христос у нагірній проповіді, записана у Біблії в шостому розділі Матвія, у віршах з дев'ятого по тринадцятий. Саме перед тим, як дати цю молитву, Ісус сказав: «А як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє веломовство». З цього зрозуміло, що Ісус дав молитву не для того, щоб її повторювали слово в слово. Більше того, пізніше Ісус і його учні у своїх молитвах не дотримувалися суворо слів зразкової молитви. З якою метою молитва «Отче наш» записана в Біблії? Нею Ісус показав нам, які молитви Бог вислуховує. Крім того, у ній ми знаходимо відповіді на деякі важливі життєві питання. Отже, розгляньмо докладніше цю молитву. «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє». Перші слова «Отче наш» допомагають нам наблизитись до Бога. Наче дитина тягнеться до доброго і чуйного батька, ми звертаємося до нашого Небесного Отця з упевненістю в тім, що Він хоче вислухати нас. Ісус вчить нас молитися, щоб Боже ім'я було освячене. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Більшість людей уявляють собі небо просто місцем миру і спокою. У Біблії ж говориться, що небо – це мешкання святині та слави Єгови. Ось чому ми молимось, щоб Божа воля виконалась на землі, як на небі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні. Слово «насущний» означає необхідний для прожитку, існування. Тож Ісус сказав просити хліба нашого щоденного, тобто, щоб хліба було стільки, стільки потрібно на день. Отже, ми можемо молитися з вірою в те, що Бог забезпечить наші щоденні потреби, якщо ми любимо Його і підкоряємося Йому. Прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Лука, записуючи Господню молитву, вжив слово не довги, а гріхи. Чи Бог справді простить нам наші гріхи? Цар стародавнього Ізраїлю Давид вчинив серйозні гріхи, але розкаявся і з упевненістю молився. Ти, Господи, добрий і вибачливий, і многомилостивий для всіх, хто кличе до Тебе. Яка заспокійлива думка! Христос готовий вибачити тих, хто з розкаянням звертається до Нього. Не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Ісус не полишає нас без допомоги у час випробування і не штовхає до гріха. Звичайно, Бог допускає, щоб ми стикалися зі спокусами, але Він може врятувати нас від головного спокусника лукавого, тобто сатани диявола. Звернемо свою увагу на цікаві вирази про молитву. Ніщо не може рівнятися з молитвою. Вона й неможливе робить можливим, важке легким, невигідне вигідним. Молитва – це розмова душі з Богом, гілка з дерева покори й лагідності, вияв радості й подяки, лік на журбу й оспалість, піднесення розуму до Бога. Як хліб служить на поживу для тіла, а чеснота для душі, так молитва – це пожива розуму. Віра дає крила молитві, і без неї ми не можемо підноситися до неба. Молитва – це могутня зброя і велика охорона, і немає нічого сильнішого від ревної і щирої молитви. Отже, можемо побачити, що молитва – це звернення до нашого Отця. Багато біблійних текстів закликають до молитви. Просіть і дасться вам. Ісус Христос закликав до тривалості в молитві, тому належить шукати, просити, стукати в двері. Молитва є важливою частиною нашого життя. У ній людина виражає свої потреби, тут проявляється і людська неміч, що потребує молитви. Проте не потрібно зводити її лише до прохання, бо її суть полягає у спілкуванні і діалозі.
Молитва – це частина життя людини, барометр духовного життя, прояв життя Святого Духа у людині, її вроджена властивість. Апостол Яків говорить: «Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного». Дослідіть Писання, так свідчить Біблія.